Привіт, світлоносці! І сьогодні я вирішила почати ділитись із вами найцікавішим. Ці знання дійсно можуть змінити ваше життя. Почнемо із секрету номер один – це бажання. Багато людей думають, що цим світом керують гроші, чи влада, чи політика, чи якісь технології. Але це неправда. Якщо подивитися уважніше, то вам стане зрозуміло, що цим світом керує бажання. Яким чином це відбувається? Саме бажання запускає все. Ось дивіться, якби людина нічого не хотіла, окрім тільки лежати на дивані, то нічого б в цьому світі позитивного не ставалося, цей світ би просто деградував. Людина винайшла колесо не тому, що їй бракувало е, заліза, а тому, що їй хотілося рухатись швидше. Хтось відкрив Америку, тому що мав сильне бажання до подорожей. Так, тут кіт мій лазить, можливо, вам буде зараз трошки чутно його няв... нявкання або мурчання. А ми продовжимо. Музика, творчість. Музиканти пишуть симфонію, тому що не можуть не втілити той звук, який живе всередині них. Коли всередині тебе живе якийсь творчий проєкт, ти ходиш ніби як вагітний, поки не випустиш його у цей світ. Хтось прагнув контролю і створив цілу імперію, а хтось просто посадив дерево, тому що хотів навколо себе створити цілий сад дерев. Бажання – це саме те, з чого починається будь-яка дія і навіть більше будь-яке життя.
Чоловік хоче жінку і народжується дитина. Жінка хоче турбуватись про когось, і таким чином вона народжує нове життя. Коли народжується дитина, вона нічого не знає. Вона просто хоче тепла, хоче молока, хоче ніжності, дотику. І цей імпульс – перше свідчення того, що життя вже починає діяти через бажання. Потім ми дорослішаємо, і наші бажання змінюються. Від тілесних вони стають більш соціальними. Ми починаємо хотіти, наприклад, дружби, спілкування, визнання. Від матеріальних бажань до внутрішніх іде розвиток. Але сутність одна – саме бажання формує реальність. Якщо брати з наукової точки зору, то бажання – це енергія, яка рухає нашу нервову систему. Коли ми хочемо чогось, мозок виділяє дофамін, нейромеде... нейромедіатор пошуку. Він штовхає нас у дію, змушує досліджувати, ризикувати, прагнути більшого. Без нього ми просто завмираємо. Тому людина без бажання – це людина, яка вже ніби не живе. Якщо подивитись глибше, то навіть найвищі духовні процеси – це теж різні рівні бажань. Хтось прагне влади, хтось прагне любові, хтось розуміння, а хтось єдності з тим, що більше за нього самого, з Богом. І кожен рівень бажання відкриває новий рівень свідомості. Чим духовніше ваше бажання, чим тонше ваше бажання, тим більша реальність, яку людина починає бачити. Можна сказати, що бажання – це будівельний матеріал Всесвіту, тому що все, що існує, це форма бажання. Дивіться, квітка прагне світла, ріка прагне моря, Атом прагне рівноваги, людина прагне сенсу. Навіть камінь – це застигле бажання зберігати форму. Коли людина починає розуміти, що бажання не ворог, а ключ, вона перестає воювати із собою і своїми бажаннями, тому що головна проблема не в тому, що ми хочемо, а в тому, що ми не розуміємо, навіщо ми е, маємо якесь бажання. Багато хто плутає бажання з капризом, але давайте поговоримо про це. Каприз – це щось короткочасне. Хочу це зараз, тому що мені нудно. А справжнє бажання – це те, що не відпускає тебе роками. Воно може стихнути, змінити форму, але не зникне зовсім, тому що воно частина твоєї сутності. Це, по суті, сигнал від самої системи життя. Ось туди тобі і треба йти. Інколи люди бояться своїх бажань. Їм здається, що це егоїзм, що треба відмовлятись від чогось, зменшуватись, жити скромно. Але правда в тому, що не бажання зло, а його невірне використання – це зло. Бажання без усвідомлення дійсно веде до руйнування життя. Людина споживає, але не насичується. Вона хоче всі, вже, вона хоче все більше і більше, не розуміючи, що шукає не речі, а наповнення. І ось тут починається справжня алхімія життя. Навчитись не вбивати бажання, а перетворювати його на щось вище, піднімати його із тілесного рівня до духовного. З «я хочу взяти» до «я хочу створити». І діяти не заради себе, а заради сенсу, вищого сенсу. І коли твоє бажання очищується від страхів, очищується від егоїзму, воно дійсно стає рушійною силою не тільки для себе, а й для всього, що навколо. І так народжується справжній розвиток. Подивись на будь-яку кризу, особисту чи суспільну.
Корінь завжди один – зіткнення бажань. Хтось хоче контролю, хтось хоче свободи. Один хоче слави, а інший справедливості. Але в глибині це все одна енергія, просто спрямована в різні боки. І коли людина вчиться бачити суть бажання, вона починає розуміти, як влаштований цей світ. Життя – це не боротьба з бажаннями. Життя – це поступове розкриття, навіщо вони тобі дані. І коли ти починаєш слухати своє бажання не з точки зору, як це отримати, а що через це я можу віддати світові, то все змінюється. І тоді бажання стає світлом. Коли людина втрачає бажання, вона втрачає напрямок. Їй здається, що вона спокійна, але насправді вона просто потухла. Немає імпульсу, немає творчості, немає життя. І в цьому стані немає справжнього миру, а є лише байдужість. А от коли людина дозволяє собі хотіти по-справжньому, чесно, тоді з'являється сила. І навіть якщо шлях до бажання складний, то все одно цей шлях живий. Тому, якщо сьогодні ти не знаєш, з чого почати, почни з бажання. Не бійся його, не засуджуй. Просто сядь і чесно спитай себе, чого я насправді хочу. Не того, що модно, не того, що схвалять інші, а того, без чого ти дійсно не зможеш прожити. Це і є твоє справжнє паливо, і саме воно твій компас. Світ рухається не від випадковості, а від бажання. Кожна дія, кожна зміна, кожне відкриття – це реалізоване бажання, реалізоване «я хочу». І навіть якщо здається, що все розвалюється, не спіши втрачати цей вогонь, тому що коли зникає бажання, зникає майбутнє. А коли бажання живе, то живеш і ти, і світ продовжує рухатись. Пиши в коментарях, чи торкнулось тебе це і чи знаєш ти свої справжні бажання? Як тобі такий формат відео? І побачимось чи почуємось дуже скоро. Па-па!